Є місце, таємне місце, написане на сторінки Святого Письма. Це не просто уривок, це святилище для душі. Особистий любов від самого Бога писав за моменти, які ти відчуваєш найбільше, найбільш боячись, найбільш небачені. Це Псалом двадцять три. І сьогодні ввечері ми не просто прочитаємо його, ми збираємось зайти всередину нього. Коли письменник Давид, людина, яка знала самотність пустелі, каже «Господь, це мій пастух», він не просто описує роль, він оголошує відносини інтенсивно особистою, нерозривною зв'язком. Уявіть на мить серце пастуха. Це серце сповнене міцної ніжності, його очі завжди пильні, скануючи горизонт на будь-які ознаки небезпеки. Його руки, мозолі та сильні, готові боротися з хижаком або обережно керувати блукаючим ягням назад до отари. Сказати, що Господь – це ваш пастух, означає, що ваше життя саме зараз, в цю мить, керується божественним захисником, який знає вас більш тісно, ніж ви знаєте себе. Він не просто стежить за вами здалеку, він активно, пристрасно бере участь у кожній деталі вашого життя, оркеструючи вашу безпеку, ваше забезпечення, своє наступне дихання. І з цього місця абсолютної безпеки Девід робить приголомшливим проголошенням «Я не хочу». У світі, який постійно кричить, що вас недостатньо, що вам не вистачає, це неймовірна обіцянка. Це декларація, що з Богом як вашим пастухом вам не вистачає нічого, що для вас справді добре. Він точно знає, що вам потрібно. І він забезпечить це в ідеальний час, ідеально, згідно з його нескінченною мудрістю та безмежною любов'ю. Потім псалм малює зображення бачення спокою для стомленої душі. Він веде вас до зелених пасовищ, чи можете ви це відчути? М'яка, прохолодна трава під вами – місце достатку та забезпечення, де ви можете нарешті видихнути і насолодитися його благословеннями без страху чи турботи. І він веде вас поруч із нерухомими водами, чи можете ви це почути? Ніжне плескання, тихий спокій, який він представляє, мир, який мовчить хаос у вашій свідомості, спокій, який заспокоює вашу неспокійну душу. Життя може відчувати себе бурхливою штормом, хаотичною та непосильною, але ваш пастух точно знає, як направити вас до прихованих місць відновлення. І він не просто поправляє поверхню вашого життя, він відновлює вашу саму душу зсередини.
Коли ви відчуваєте розбиті, фрагментовані або загублені в тумані власних думок, він досягає найглибших частин вашого серця, поновлюючи свої сили і зцілюючи рани, які ніхто більше не бачить. Але життя – це не завжди зелені пасовища. Іноді життя – це долина, навіть у найтемніші моменти, коли ви змушені ходити по долині тіні смерті, яку ви не повинні вживати страхом, ця долина не просто метафора для наших останніх моментів, це являє собою будь-який сезон труднощів, глибоких втрат або задушення невизначеності. Це різке нагадування про те, що життя матиме свої виклики, але ти ніколи, ніколи не один. Сам Бог ходить з тобою. Крок через агонізацію кроку, через кожне випробування. Його стрижень та його персонал, вони символізують його жорстокий захист та його ніжне керівництво. Род – зброя для боротьби з ворогами, персоналу, ніжним гачком, щоб підтягнути вас, коли ви бродять. Він і ваш воїн, і ваш утішник. А потім сцена змінюється. Девід переходить від темряви долини в потужний образ приголомшливої перемоги. Ви готуєте перед мною стіл у присутності моїх ворогів. Зупиніть і зображуйте це. Йдеться не лише про те, що Бог забезпечує вам таємно, це про нього відкрито, розкішно і сміливо благословляє вас прямо перед тим, хто бажає вам шкоди. Уявіть, що сидіте на славному святі, повністю захищеному, оточеному відчутною прихильністю Бога, а шепіт і відблиски ваших ворогів зроблені абсолютно безсилими. Нічого, що вони говорять, нічого, що вони роблять, не може торкнутися вас. І це не зупиняється на цьому. Він помазує голову олією, символом його благословення, його освячення, зціленням. Відчуйте це, тепла запашна олія, що пронизується, змиває ганьбу, боляче втому та вашу чашку вона перебігає. Це означає недостатньо, але більш ніж достатньо. Переповнення радості, миру та забезпечення вилилося безпосередньо з його руки. Навіть у присутності ваших найбільших викликів Боже благословення є рясними, і його прихильність до вашого життя незаперечна. Потім псалом закінчується декларацією, яка є і комфортом, і глибокою обіцянкою. Безумовно, добро і милосердя будуть слідувати за мною всі дні мого життя, і я назавжди зупинюся в будинку Господа. Божа добра і милосердя – це не пасивні якості, які чекають, коли ви їх знайдете. Вони активні, вони живі, вони невпинно переслідують вас кожен день вашого життя.
Незалежно від радості чи в скорботі, Його любов і доброта знаходяться прямо за вами, охороняючи вашу спину. І поза цим життям ви маєте з ним непорушну обіцянку вічного спілкування. Будинок, де ви будете жити в ідеальному спокої і нескінченній любові назавжди. І тепер, з цією правдою, що влаштувалася глибоко в настрої, давайте візьмемо цю мить, щоб молитися разом. Господи Ісусе, Ти мій добрий пастух, немає нічого більш втішного, нічого більш обґрунтованого, ніж знаючи, що Ти всемогутній, Альфа та Омега піклуються про мене особисто і тісно. Ви бачите мене, Ти мене знаєш, і Ти стежиш за мною тим самим ніжним, жорстоким доглядом, який пастух має до своїх найцінніших овець. Твоя любов до мене непохитна, ваш захист постійний, ваше керівництво ідеально. Коли я відчуваю себе загубленим у розгубленості цього світу, ти називаєш моє ім'я і повертаєш мене на свій бік. Коли я відчуваю себе слабким і не в змозі зробити ще один крок, ти піднімаєш мене і носиш мене на руках. Дякую, що не залишили мене боротися самостійно. Через вас я можу зіткнутися завтра з надією, знаючи, що ви поновлять моє серце і станемо тією силою, яку мені потрібно стояти. Є моменти, Господи, коли я відчуваю себе такою втомленою, настільки виснаженою від битв життя. Незалежно від того, чи це дроблення ваги моїх обов'язків, різке жало розчарувань чи паралізуюча невизначеність того, що лежить попереду, я вважаю, що я прагну, щоб ваша присутність оновлювала та поновити мене. Господи, я прошу Тебе зараз торкнутися мого життя таким чином, що Ти можеш, налийте по помазанню мені, приносячи своє зцілення моєму серцю і Твою ясність до мого розуму. Я прошу вашу відновлювальну руку не тільки на мене, але й на своїх близьких. Нехай ваша присутність оточує нас усіх, вдихаючи спокій, де є хаос, і ваша радість там, де є скорбота. І, Господи, в ті сезони, коли життя почувається легше, коли благословення допомагають мені не сприймати вашу присутність як належне, тримайте мене поруч, Святий Дух. Охопуйте моє серце від гордості чи самостійності, коли справи йдуть добре. Нагадуй мені, навіть у добрі часи, що я нічого без тебе, що ти мені стільки ж у часи достатку, як і в часи відсутності. Тримайте моє серце покірним, і моя увага повністю виправлена на вас. Сьогодні вночі я також піднімаю тих, хто зараз бореться з тими, хто обтяжений фізичним болем, глибокими емоційними ранами або задушливою важістю життєвих викликів. Для того, хто слухає, хто відчуває, що вони в самому кінці мотузки, я прошу ваше божественне втручання.
Зверніться до них, Господи, і відтягніть їх назад з межі відчаю, поновіть їх сили, відновіть свою надію та повторюйте їхню любов до вас. Нехай вони відчують вашу присутність потужним, незаперечним. Принесіть свій комфорт і запевняйте, що вони не самотні. Нагадайте їм, Господи, що ви теж їх пастух, ви бачите їх боротьбу, і у вас є план їх визволення. Говоріть у їхньому серці і нагадайте їм, що вам не надто важко впоратися. Ви – Бог проривів, і я вірю, що ви зробите для них шлях, як і ви стільки разів робили шлях для мене. Господи Ісус, як мій добрий пастир, я довіряю Тобі кожною детальною частиною мого життя. Ви знаєте мене краще, ніж я себе знаю. Ви розумієте мої потреби, мої бажання і навіть мовчазні молитви, які я не можу ввести словами. Іноді я не знаю, що для мене найкраще, але ти завжди робиш. Ось чому я повністю сперся на вас. У вашій турботі я знаходжу відпочинок для своєї душі та миру для свого розуму. Ви сприймаєте мої страхи та мої тягарі і замінюєте їх своєю любов'ю та своєю впевненістю. Коли я стикаюся з ворогами або нападами ворога, мені не потрібно боротися на самоті, бо ти стоїш між мною та небезпекою, ти захищаєш мене, захищаєш мене і проводиш мене через кожне випробування. Я так вдячний, Господи, за те, як Ти борешся за мене. Навіть коли я проходжу через найтемніші долини, я знаю, що я не один. Ці долини – це не моє кінцеве призначення. Вони тимчасові сезони, і ви проходите зі мною по кожному. Ваша присутність дає мені сміливість продовжувати, сили зіткнутися з моїми страхами та спокою, відпочити у вас, навіть коли шлях вперед здається неможливим. Я не повинен боятися, бо ти завжди зі мною. Впевненість у мене є від того, щоб знати, що тому, що ти мій пастух, мені нічого не вистачає. Ви точно знаєте, що мені потрібно і коли мені це потрібно. Ви направляєте мене до потрібних людей і захищаєте мене від неправильних. Ви ведете мене до безпечних місць, подалі від шкоди та небезпеки. Господи, Твоя мудрість ідеальна, і я довіряю Тобі вести мене туди, куди мені потрібно йти. Мені не потрібно все по-справжньому розібратися, бо Ти Бог, який бачить початок з кінця. Дякую, Господи, за те, що Ти мій притулок і мої сили. Ваше слово говорить, що Ти помазаєш голову олією і що моя чашка переповнює.
Я дякую вам за ваше рясне забезпечення в моєму житті. Я стою на правді, що мені нічого не вистачає через вашу вірність. Ви наповнили моє життя добротою та милосердям, і я довіряю вашим обіцянкам. Я докоряю кожен дух відсутності, бідності чи все, що не від вас. Я стою на правді вашого слова, яке заявляє, що добро і милосердя буде йти за мною щодня. Я відмовляюся приймати хворобу, хвороби чи прокляття як свою порцію, тому що ви пообіцяли мені життя, наповнене своїми благословеннями. Дякую, що ведуть мене поруч із нерухомими водами, де моя душа може знайти відпочинок та оновлення. Допоможіть мені залишатися скромним і навчальним, завжди готовим дотримуватися куди завгодно. Направляйте свої кроки, Господи. І коли я відчуваю себе загубленим чи невпевненим, нагадуйте, що я завжди можу натрапити на ваші люблячі руки. Через ваші обіцянки в Псалмі двадцять третьому я можу зіткнутися щодня зі сміливістю і без страху, знаючи, що ви зі мною. Навіть коли важко зрозуміти, що ти робиш, я вірю, що ти ведеш мене до місця відпочинку та відновлення. Дякую, Господи, за те, що почув мою молитву. Благословенне Твоє святе ім'я. У могутньому імені Ісуса я молюсь. Амінь. Дякую, що залишилися з нами прямо до самого кінця. Однак наш час разом не повинен зупинятися тут. Це більше, ніж просто відео, це спільнота, і ваш голос є важливою його частиною. Я хотів би прочитати ваші думки в коментарях нижче. Якщо це повідомлення торкнулося вашого серця, ведення «Амінь» – це прекрасний спосіб підтвердити його та зв'язатися з нашою зростаючою родиною. І якщо ви тут новачок і хочете отримувати відео, які інформують та надихають, будь ласка, подумайте про підписання та натискання на дзвінок сповіщення, щоб ви ніколи не пропустили. Ми так вдячні за ваш час і з нетерпінням чекаємо побачити вас у наступному відео.